Всеукраїнська акція з благоустрою "За чисте довкілля", що стартувала на початку квітня, продовжується. В межах місячника від сміття та сухого листя вже очистили центральну частину міста. А 25 квітня співробітники управління містобудування та архітектури Прилуцької міської ради розпочали прибирання скверу Тополиний.
Весна прийшла, потрібно прибирати. От, в міру своїх можливостей ми теж приймаємо в цьому участь.
На роботу не нарікали, навпаки, були тільки раді допомогти рідному місту і водночас вибратися із кабінетів та побути на свіжому повітрі.
З гарним настроєм прибираємо, тому що ось погода гарна, сонечко, от, і тепла дочекались.
Аби перетворити сквер на чисте та охайне місце для відпочинку, фахівці підмітали пішохідні доріжки, загрібали минулорічне листя, збирали сміття та вирубували сухостій. До активного прибирання долучилися також і мешканці навколишніх вулиць.
Я <clears throat> хотів би звернути увагу на те, ви вже ознайомилися з цією територією. От подякувати <clears throat> мешканцям прилеглих земельних ділянок до цього сквера. І це місто може як приклад показати. Вони по периметру гарно слідкують за цією територією, нікого не чекають. Вони напроти своїх будинків поприбирали, вон деревця попідкрашували, за них же ніхто сюди не приїжджав, не красив, не прибирав.
Підтримувати чистоту в місті – це обов'язок кожного його мешканця. І долучитися до наведення ладу в Прилуках можуть усі бажаючі, адже тільки разом ми зможемо створити місто мрії.